Днями на екскурсію до пожежно-рятувальної частини завітали діти з пришкільного табору Пирятинського ліцею. Разом з ними були і наші кореспонденти.
В рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» працівники Пирятинського сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій для маленьких гостей влаштували День відкритих дверей.
Дітям було роз'яснено правила пожежної безпеки в побуті, щоб вони вміли користуватися правильно з вогнем. Роздавалися їм попереджені листівки та пам'ятки. І заодно розповідали про життєві будні рятувальників.
Рятувальники розповіли про особливості техніки, яка є в них на озброєнні, дозволили приміряти бойове спорядження та навіть посидіти за кермом пожежно-рятувальної машини. Дали потримати в руках пожежний ствол, після чого діти відчули себе справжніми вогнеборцями. Пожежники продемонстрували всю міць та силу рятувального спецспорядження.
Я побачив, <clears throat> як за допомогою якогось там насоса може підняти машину, навіть продавили там асфальт, розрізати метал, як іде вода зі шланга. Мені це дуже сподобалось.
Мені сподобалась зелена воєнна машина.
Мені дуже сподобалося у пожежній частині. Мені сподобалися приналежності рятувальників, яким вони рятують життя людей. Також мені сподобався розвідний БТР.
Цей захід був спрямований на виховання у школярів правил безпечної поведінки з вогнем та електроприладами, вміння грамотно діяти в разі виникнення надзвичайної ситуації.